Починалося усе з відвідин літературних віталень. Цього року поділилася Ольга поетів до Миколаєва, приїздило чимало. А коли кинулась послухати їх ще раз, практично не знайшла жодних записів. Після їх виступлення захотілося поіскати їх ще вот на Ютубі, і послухати, як люди читають. Стала шукати, не можу найти нічого немає. Тільки записи з фестивалю або там з якихось то літературних гостинних в плохому качестві, то тобто, неможливо ну, слухати. Я подумала, недоработка. А вдруг то хочет меня мене послушать, и і нічого У меня ж теж записи собственно, только з презентації книжки і з літературної гостіни. Так і народилася ідея створити свою відеовізитку. З вибором режисера авторка довго не вагалась. Згадалась одна з відеоробіт Євгена Цимбалюка. До нього Ольга і звернулась. Олю як автора. Я знаю і читаю давно. И я убежден, что Оля, она мастер контрапункта. Она может... обманчиво простым стилем и словами говорить о важных вещах. Это та простота, которая делает ее тексты сильными по-настоящему. Вот это мне нравится. Изначально была идея снять сугубо презентационное видео, ну какие-то ассоциативные моменты может быть отразить в нем. Но когда я увидел эти восемь текстов, я понял, что они складываются в историю. Она не настолько явная. Как может ожидать зритель, а, но тем не менее она присутствует, и вот для меня это было дополнительным стимулом. Вот как-то уложить 8 текстов совершенно случайно отобранных авторов автором в то, что в итоге вот выстроилась в историю. Знімали два дня, кур'йозів и в Зізнаються учасники. признаются участники, выстачало. Мы только встретились, поклажей, реквизит же был. Женя вез два стула. И мы вот встретились на остановке, идем, спускаемся вниз к пляжу, и начинает идти мокрый снег. И мы понимаем, что вот хоть разворачивайся, иди обратно. Но мы все-таки пошли, дошли, стали собирать эти стулья. Вот, и снег как-то вот перестал, и снимали, в принципе, нормально, но все ужасно замерзли, с учетом того, что нужно было заходить в воду, ну, понятно, это в резиновых сапогах все, но очень холодно, ноги все все равно намочили. Вот а э, на сйомках в квартирі было, чесно говоря, даже более утомительно в каком-то смысле. було не холодно, але нужно было делать дублі, читати, читати, читати і и как-то подавати. Мінімум капіталовкладень та максимум творчості, так кажуть автори про власний проект і додаючи експеримент удався. А чи так це зможуть оцінити не лише глядачі, але й професійні критики. На двох фестивалях відеопоезії Батискав та циклуб, куди автори подадуть своє творіння. Поки ж радять розслабитись та насолоджуватись з погляданням восьмого місяця. Обставляю каморку, меблію, патіфон, піаніно, піаніла, пальму. По утрам я не ні в впосінявши кувши мому стайну. Глєна Міллера, слой амстика запіваю Елвесом Пресли. На мальбертах моїх весна кругом. Пухну почка, підкраска чесна. Тетяна Коренківська, Сергій Каланжов для програми Об'єктив.